Всім величезний привіт! Аврора знову дуже багато новинок. Дивіться, які класні чашки привезли в Аврору. Така лисичка-сестричка, індіанка і пандочка. <laughs> Клас. Ну, дійсно, в Аврорі кожних 2 дні змінюється товар. Дуже чудові. Ціна 59 гривень. Знову з'явились підставки. Під чашку кругла фрукти. Якби хтось надкусив, да? Вони всі дуже цікаві. Подивіться, який гарний кавун. А тут ще є, дивіться, яке цікаве ківі. Ну, а ці ми з вами бачили, да? В огляді вони вже були. Котики. Так, оці зараз скажу ціну. Підставка під чашки у формі кота по 29. 29 гривень. Ось такі дерев'яні серветниці. Дерев'яна. Теж дуже, дуже, дуже красива. Ну, я взагалі люблю дерев'яні речі з дерева. І навіть ще ось така є, дивіться, для звичайних білих серветок. Теж дерев'яна, надзвичайно класна. Так, ця 69 гривень новинка. А ця 49. Так, ось такі ємності. Набір баночок для спецій, 2 штуки. Зараз зі знижкою. Так, а це що у нас? Баночка для спецій. Дивіться, яка теж цікава. Тут іде така резина, прозоре дно і також дирочки більші та менші. Кольори також в асортименті 39 гривень. Так, ще одні цікаві баночки для спецій, але ці трішки дорожчі йдуть. Це прям такі гламурні-гламурні. Ці по 49 гривень. Дуже багато в Аврорі з'явилось різних ось таких ємностей для спецій, для солі баночки. Також ось такі ще є мінімалістичні. І навіть млин для спецій 88 гривень. Теж класний такий. Засипаєте перчик і мелите, змелюєте. Завжди буде свіженький, 88 гривень.
Мої очі побачили ось таку чашку, вона бамбукова, низ та верх іде залізо і пластикова ось така кришка, яка крутиться і можна прямо так от пити, не відкриваючи. Ви знаєте, я дуже-дуже полюбляю дерево, але вона <laughs> не з дешевих. Так, не пікає. Йдемте ходіть на другий сканер, покажу вам ціну. 279 гривень можна в Аврорі купити чайник за такі гроші, але вона надзвичайно класна і крута. Ось так вона виглядає всередині, і кришка регулюється, можна покрутити, ну і, звичайно ж, звідси тоді пити. Одною рукою незручно мені. Так, набір контейнерів харчових. От я дивлюсь на них, думаю, чи мені потрібно, деколи щось з їжі залишається, і ось такі контейнери мені би було зручніше в холодильник, тому що великі не хочу використовувати. А так помідорчик, якийсь огірочок поставити нормально. По 280 мл, 4 штуки, всі йдуть з кришками. Хороші прозорі баночки для сипучих, ось такі. Так, наш не працює тут та пікалка, треба бігти в інший зал. Здається, 109 гривень вона, а ці по 88. Надзвичайно круте блюдо. Я б навіть сказав, можна використовувати для декорації. Гінкго білоба рослинка. Поставити сюди свічку. І не одну. Воно мені дуже сподобалось, мабуть, я його зараз придбаю. Дуже класно. Вони всі запаковані в таку коробку. 69 гривень. Так, а тут ось такі з'явились невеличкі ловці снів. Ловець снів. 55 гривень. Ароматичне саше лаванда надзвичайно круто пахне, дуже круто пахне, навіть через пакет. Лише 12 гривень. Я вже показував ці свічки. В Аврорі вони самі найдешевше. LED підпалює, і вона дуже круто горить. Хто не бачив, ну я не знаю, як <laughs> показати. Надзвичайно крута свічка, можете також собі придбати. Вона горить зовсім-зовсім по-іншому, як звичайна свічка. В іншому магазині вона стояла в ціні 199 гривень, тільки до неї ще йшла коробка. Ось. В Аврорі 64. Свічка воскова з LED підсвіткою.
Так, мені потрібні ось такі свічки плаваючі, але вони йдуть кольорові. Мені потрібно або білі, або сірі. Кольорові мені не підходять. А тут є ще. А це який набір свічок? О, плаваючих, ось такі фіолетові. Оці я, мабуть, візьму, а оці набір свічок чайних. Це, мабуть, тяжкі, вони не будуть. Да, це великі, вони не будуть плавати. А ось ці я, мабуть, візьму. Так, хай будуть однотонні. Всі такі добре, хай буде. А я думав, це яйця якісь в Аврорі вже з'явилися. Це для дітей гра <laughs> з лотком для яєць. Скринька теж дуже красиво зроблена і, до речі, вона впишеться в інтер'єр будь-який. Справжня троянда. Дуже багато з'явилося ось таких подарункових стрічок, бантиків в Аврорі. 34 гривні. Ще один теж набір пакувальний на подарунки. 27 гривень такий набір. Набір повітряних кульок з малюнком. Боже, як я в дитинстві любив оці надувні кульки. Преміальні кульки для неї. З написами, дивіться, якими цікавими написами, да? Чарівна на всю голову. Молода вовчиця. Багато дрібничок в Аврорі нових з'явилось ось такі брелки для ключів. Мікрофон караоке. Як би я зараз заспівав вам пісню? Заснули мальви біля хати. Дуже хороша штука, яка тримає телефон. Коли щось готуєте, можна ось таку використовувати підставку. Вона дуже гнеться в різні сторони, тобто можна і зафіксувати будь-де. Ось ці теж хороші підставки. Отут можна поставити і горизонтально, і вертикально телефон. Зараз дуже модно носити телефон на ось такому шнурку. Красивий шнур. Дуже багато я вже бачив, що носять телефон просто на плече або через плече.
Кольори в асортименті, і це ще не кінець, дуже багато кольорів.
Ну, щоб воно цього не хватить, але в принципі.
Дуже добре, коли з одної сторони збільшує, а з другої сторони дзеркальце звичайне. Дивіться, дівчата, що для вас ще цікавеньке тут. В Аврорі для вас тут ціла куча всього цікавого. Теж збільшуюче і звичайне. Надзвичайно теж класне дзеркало. На USB. І давайте його ввімкнемо. Ось так, чик. Дивіться, класно світиться. Ой, воно ще жовтим світиться. Так, ну цікавеньке. Ось в коробках все йде. Можна сказати, супер. 199 гривень, а воно ще має тут таку підставку, де можна поставити всю свою біжутерію. Ну, чудово. В Аврорі з'явилось дуже багато різноманітних годинників, і чоловічі, і жіночі. 99 гривень жіночі, і ось ці чоловічі 88. Ну, якось отак буде виглядати на руці. А тут чуть не бірюзовий, блакитний. Усі йдуть в тубусах на подарунок. Взагалі круто. Дивіться, що я знайшов в Аврорі: кулінарний термометр. І він, до речі, останній. Останній, я його забираю. 69 гривень. Вимірювати температуру їжі, коли вона готується. До речі, дуже цікава ідея. Дивіться, там всередині є шнурочок, який зав'язується, і такий от міні-рюкзачок невеличкий. І також є ремінець, щоб повісити через плече чи на плече. Ну, що я скажу, круто придумано теж. Дуже багато цього разу новинок в Аврорі. Я в захваті.
Вчитися заробляти гроші та витрачати їх так, щоб в гаманці ніколи не було порожньо. Для ці гроші
А ось це вже підійде до будь-якого одягу. Чорно-білий, класика.
і прокачати свої скіли.
Набір косметичок, а в наборі ще ціла купа, 5 штук. Велика, середня, маленька, мацюпонька. Чудовий набір.
Шампунь Wash & Go. Made in Italia з любов'ю. Шампунь Wash & Go. 400 мл. Хочу сказати, що він дуже хороший. Я його купував декілька разів, так не залізе. А зараз вийшла ось такі новинки. Тут йде майже всі на травах. Жасмін, масло ши, це у нас цей herbal екстракт і роз з водою. 69 гривень. Тример для волосся з насадками, щіточкою 229 гривень. Це, мабуть, зробили акції до 1 жовтня. Всіх вітаю зі святом. Ось такий теж хороший набір. 139 гривень. Тример для волосся і машинка для підстригання волосся. Кря, кря. Я так дивлюсь на цього гусака. Він як подушка, і тут, до речі, можна просто, бачите, є замочок, витягнути, перепрати його. Ну, це от дійсно мій гусак. Застелю ліжко, диван, поставлю його, чи посажу, якщо він не полетить ніде, то приготую на Новий рік. В Аврору хоч не ходи. Антистресові блокноти, які можна і помнути, і погладити, як котика. Ну що ж, в Аврорі з'являється все більше і більше тапулеток для принцес. Оці дуже хороші, якісні бачу. Тут про підошва. До речі, в різних кольорах. Ну, що я скажу, вони всі дуже милі на холодні вечора шльопати по квартирі. Так. Мишки, норушки. Навіть ось такі вже з'явились, дивіться, повністю взуваєте і тепленько. Так, і середина тут іде така, що не підскользнутися, щоб на підлозі.
84 гривні. Так, а здається, вже туалетний папір оцей без акції, так? А, по 9 гривень. Дуже добре. Обухів, да, це він, я думав, що оцей. Треба взяти, поки він в акції, ще хороша ціна на нього. Хай буде. Якщо я не помиляюсь, зараз Рута туалетний папір двошаровий, 4 в упаковці, 4 штуки в упаковці, персик в акції. Да? Зараз проб'ємо. Да, 49. Оці серветки дуже хороші, да? 130 штук. 65 і 65. 37 гривень. Смайл, це не ці. А я вже розігнався, що така хороша ціна. 34. Ще краще. <laughs> Так, я візьму рушник «Сніжна панда». Я бачу, що тут вона дуже хороша, якісна. 55 гривень до 8 жовтня акція. А це що? Це теж рушники, але... Ой, це тут 4, я думав, тут 2. Може ці взяти? Дивіться, 4 рушники, 4 рулони паперових рушників, 99 гривень. Зараз я подумаю. І я прийшов до висновку, що візьму ось ці. Мені на кухні витирати, там десь хляпнуло, капнуло. Дуже хороша ціна на ці, не треба білі. 19 гривень. А що, економно? Економно. Ну що він не білий. Так, до речі, кому потрібен пістолет, оцей з клеєвими стержнями. Навіть клеєві стержні йдуть, 2 штуки. До речі, теж дуже хороша штучка. Зараз 64 гривні. А це магніт. Магніт сувенірний, херсонська кришка. З продажу кожного магніту 30 гривень на розмінування України. До речі, дуже зручні ці кошики для дрібниць. Дуже зручні, але не хочу. Не хочу. 29 гривень. В принципі, мені треба в холодильник. Сюди дуже зручно поміститься пакет від майонезу. Отак масло лишається в упаковці чи ще щось. Ну, є що положити. До речі, дуже хороша ціна, 29 гривень. Але стільки вже того пластику. Так, ось такий совок. Ось цей зі смайлом і в червоному, да? Цей, мабуть, найдешевший буде.
Да, 17 гривень. Але що я хотів сказати, що ну, треба все одно присідати. О, бачите, тут же ручка піднята, тут же трішки легше. Хто старший, щоб сильно не нахилятись. 44 гривні. І, до речі, тут ще, бачите, така резинова штучка йде, щоб все сміття попадало в совочок. О, вже бачите, ще дешевше. Був по 199 гривень, коли він з'явився. А зараз вже 149. Але я в іншій Аврорі бачив з іншим малюнком. Дуже мені сподобався той інший малюнок, ну, дерев'яне. Ви ж знаєте, дерев'яне це все. Все для мене краще дерев'яне. Зараз 149. Ну, якщо не куплять в тій іншій Аврорі, то я обов'язково візьму собі отакий дерев'яний. Ну, точно 149. А чого ж я пікаю, як він дійсно 149? Дивіться, килимок для сушіння посуду. Теж я його візьму, ну і що, що він жовтий. Просто ціна хороша. А той 59, а ці килимок для сушіння посуду. Мені потрібно свій оновити, тому що мій вже дуже довго. Да, вони по 39. Якщо не знайду інший колір, то візьму жовтий.
Без обмежень. Хіба ти не чула?
О, я знайшов сіренький. Бачите, він на стопці лежить, я беру. Він великий, якраз добре буде мені. А ви бачили зараз акція на ваги в інших Аврорах? Я не бачила, щоб ціна була така 99 гривень. Може, не встигли цінник поміняти? Взагалі шикарна ціна. Зверніть увагу, кому потрібно. Рушники нові з'явились. Рушники кухонні 25 на 50. Бавовна вафельна. Ой, це взагалі шикарний. 39 гривень. Ой, це теж класний. Так, набір з трьох ганчірок, серветки кухонні, мікрофібра. 29 гривень, ну, в середньому по 10 гривень одна штука виходить. До речі, дуже хороша USB-лампа, яка підключається прямо до ноутбука або до павербанка, якщо світла не стало. Хороша штука. Її ціна 59 гривень. Ми зараз подивимося, як вона світить. Так, ось так вона виглядає. Це гнучка лампа, де можна вибрати нахил кута. І давайте перевіримо, як вона працює і світиться. Так, вставляємо. Я скажу, що тут при такому освітленні в Аврорі, що дуже світло, вона, оці маленькі діоди надзвичайно класно світять. Дуже яскраво. Чудово.
Ще одна чудова штука. Зараз я вам покажу, якщо можливо, я її вдіну на руку. Хто купує, хто на велосипедах, да, у тих електричних, на ровері досить зручні. Дві пари йдуть в упаковці. Регулюється на застібку.
Якщо не піде, то я тобі свічки собі купити завтра 100%.
Ну і не забувайте про акцію, яка розпочалась вже в Аврорі. Купляйте тубуси, і усі гроші будуть йти на підтримку України.
Ну, котика. Пішли вже на касу. Пішли.
Я вам хочу побажати мирного неба, це найперше, міцного вам здоров'я і до зустрічі. Скоро зустрінемось.
Тато, я не буду, це інше щось.